Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Хочу всіх привітати з Новим е, роком, Е, побажати всім е, успіхів, наснаги, нових звершень е, у нашій фундуковій справі. Е, Тема даного відео: е, хочу е, показати е, <clears throat> кущ фундука, сорт Софіївський, який я вирішив е, е, розкопати і пересадити. Пересадити або, можливо, комусь е, запропонувати його, е, так як дана ділянка е, це маточні кущі тут е, в основному ростуть. І дуже зручно тут із поливом, ну тобі ж е, зручно е, займатися саджанцями. Е, Ну, на цій ділянці маю п'ять маточних кущів даного сорту. Ще раз нагадаю, сорт Софіївський. Е, Ну, вирішив один прибрати і посадити новий сорт. Е, Хочу е, тут посадити Феркаріль Корабель. Тут і он е, далі, хоча б пару дерев <clears throat> підсадити на даній ділянці. Е, Ну і виникло питання, що робити з даним кущом. Ну, є в мене можливість пересадити на дальні рубежі, скажімо так, своїх ділянок. М, <clears throat> Але є й можливість запропонувати охочим людям е, ось е, такий екземпляр е, фундука. Це чотирьохрічка. Ось, значить, я викопую його, максимально зберігаючи коріння, тобто максимально віддалено від е, центрального ствола, ну, щоб е, зберегти е, в гарному стані кореневу систему. Тому, е, якщо в когось є бажання придбати ось е, такий кущик, він хоч і невеличкий, але ось добре розвинений, тут багато сережок. Хоча, по правді сказати, м, напевно, було правильно пере- при пересадці залишити молоденький побіг, ось, наприклад, ось такий. А цей старий прибрати. Ну, да, наче як, якби жаль, тобто тут багато сережок, тут уже і урожай буде, але ну, при пересадці, хто розуміє, то краще все ж таки омолодити кущ, щоб він е, е, краще розвивався. <clears throat> Ну і закласти вже новий там скелетний е, побіги, ну і все таке. Тому ось так. Е, Я е, хочу запропонувати е, бажаючим ось такий екземпляр. Якщо є бажання, то, будь ласка, звертайтесь, е, пишіть в коментарі або пишіть на Viber. Е, Номер телефона нуль дев'яносто сім триста двадцять п'ять одинадцять п'ятдесят три. Ось так. Наразі це все. Е, На все добре.